Слава Україні, її вололюбним мешканцям та величним захисникам! Обстановка в нашій операційній зоні на південно-бузькому напрямку складна, але впевнено контролюється силами оборони. Основна увага противника зосереджена на утриманні займаних рубежів та дистанційних діях, артилерійські та мінометні обстріли, авіаційні та ракетні удари по наших позиціях та мирних населених пунктах. Ворог продовжує мінування напрямків можливого наступу наших військ та завдає руйнувань критичної інфраструктурі, облаштовує оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. В цілому суттєвих змін у стані складі та положенні противника немає. Протягом бойового дня ворог завдав ударів по територіальних громадах в Баштанському та Миколаївському районах на Миколаївщині. Обстрілював нещодавно звільнені населені пункти Береславського району Херсонщини вздовж лінії розмежування військ. Ворог активно проводить повітряну розвідку, в тому числі використовує безпілотники ударного типу, які повертаються на базу. Але в ході виконання розвідзавдання такі ворожі дрони, як ланцет, ще й скидають на об'єкти ураження вибухівку. Саме так атакована ворогам сьогодні Миколаївський район людських втрат немає. По звільнених цього місяця населених пунктах північної Херсонщини ворог гатив з важкої артилерії та реактивної системи залпового вогню град. Пошкоджено кілька будівель та автівок без людських втрат. Надвечір, силами протиповітряної оборони у небі над Береславським районом Херсонщини знищено два ворожих ударних гелікоптера. Ка 52 алігатор. Нашої армійської авіації було влучно атаковано скупчення особового складу окупантів на опорному пункті противника в районі Снігурівки на Миколаївщині. Артилеристи та ракетники Сил оборони протягом дня завдали ударів по позиціях ворога та районах зосередження ворожих сил. Виконано близько 180 вогневих завдань. Ворожа війська зменшилась на 21-рошиста, демілітаризовано одну військову автівку та міномет. Решта втрат ворога дорозвідується. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває один носій високоточних крилатих ракет, споряджений вісьмома калібрами. Загальна чисель. З корабельного груповання ворога у Чорному морі становить сім кораблів та катерів, які продовжують маневрування уздовж південного узбережжя Криму. Ворог продовжує застосовувати високоточні ракети різних систем, ударні дрони та інші засоби вогневого ураження, по об'єктах критичної інфраструктури та по прилеглих до лінії фронту територіальних громадах. Саме тому у будь-який момент будьте напоготові адекватно відреагувати на сигнали ракетної небезпеки. Залишайтесь свідомими та пильними і з розумінням ставтесь до обмежень в рамках правого режиму воєнного стану, дотримуйтесь встановленого порядку і довіряйте силам оборони. Продовжуйте виконувати алгоритм дій за сигналами повітряної тривоги та ракетної небезпеки. Не забувайте про правила двох стін та необхідності перебувати в укриттях під час небезпеки. Разом до перемоги. Саме так все буде Україна.